Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять третього березня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання апостола Павла до євреїв. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу довелось Ісусу в суботу проходити через посіви, і почали учні його дорогою рвати колоски, і фарисеї казали йому: «Дивись, що вони роблять у суботу, чого не можна». І він сказав їм: «Невже ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли терпів нужду і зголоднів сам, і ті, що були з ним? Як увійшов він у дім Божий за Авіафара, первосвященика, і з'їв хліби предложення, яких не можна їсти нікому, крім священників, і дав тим, що були з ним. І сказав їм: «Субота з'явилась для людини, а не людина для суботи. Отже, Син людський є господарем і суботи». І війшов знов у синагогу, і був там чоловік, який мав усохлу руку, і стежили за ним, чи не зцілить його в суботу, щоб звинуватити його. І каже чоловікові, котрий мав усохлу руку: «Стань посередині». І говорить їм: «Чи можна в суботу добро робити, чи зло робити? Душу спасти чи погубити?» Вони ж мовчали. І, обвівши їх поглядом із гнівом та скорботою через закам'янілість серця їхнього, говорить чоловікові: «Простягни руку твою». І простягнув, і стала рука його здоровою, як друга. І переходимо до послання апостола Павла до євреїв. Бог, що здавна багаторазово і різноманітно говорив отцям через пророків, у ці останні дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, через якого і віки створив. Той, будучи відблиском слави Його і відображенням єства Його, утримує все словом сили своєї. Здійснивши ж собою очищення наше, наших гріхів, він сів праворуч Божої величі на вишині та став настільки вищим за ангелів, наскільки славніше від них успадкував ім'я. Бо кому коли з ангелів сказав Бог: «Ти син мій, я нині породив тебе. І ще я буду йому за отця, а він буде мені за сина». Також, коли вводить первородного у світ, промовляє: «Нехай поклоняться йому всі ангели Божі». І якщо про ангелів він говорить, він робить ангелів своїх сильними, як вітри, і служителів своїх, як вогняне полум'я, то про сина говорить: «Престол твій, Боже, на віки й віки, жезл царства твого, жезл праведності. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше, ніж друзів твоїх. Також на початку ти, Господи, заснував землю і небеса, діло рук твоїх. Вони загинуть, а ти залишишся, і всі вони, як одяг, постаріють. І як одежу згорнеш їх, як гіматій, і будуть змінені. А ти завжди той самий, і літа твої не скінчаться». На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.